Громадська хвиля. Спільний проект Українського і Громадського радіо.
Так, друзі, триває громадська хвиля. Для вас в студії працюють Андрій Куликов, Дмитро Тузов, редактор нашого випуску Любомир Ференс. За звукорежисерським пультом працює Олена Мосейчук, а відеотрансляцію забезпечує Олександр Шульга. Тож, друзі, заходьте також і на сайт громадськерадіо.орг, побачите і почуєте. А зараз коротко, про що ми будемо говорити впродовж наступної години.
Ми поговоримо з Аріком Толером із ресурсу Bellingcat. Сьогодні 4 роки від катастрофи малазійського літака рейсу MH17, а Bellingcat безпосередньо причетний до розслідування трагедії. Буде ексклюзивне інтерв'ю глави делегації Міжнародного комітету Червоного Хреста в Україні Алена Ешлімана. Ну, а розпочнімо, утім, з нашої нової рубрики.
Своїми руками. Рубрика про те, як активні громадяни змінюють країну.
І один з цих активних громадян, Андрій Конеченков, голова Всеукраїнської вітроенергетичної асоціації, зараз у студії «Громадської хвилі», і будемо з ним говорити про те, як змінювати енергетичну галузь в Україні.
Тим більше, знаєш, Андрію, що от у нас вже нам написали з тобою у Вайбері
Оце Андрію звернено до Куликова чи до Конеченкова?
до Куликова в даному разі і до Андрія Конеченкова, до обох Андріїв, одним словом, друзі. Чому? Тому що тут до нас у Вайбер прийшло повідомлення побільше оптимізму, друзі. Та от мені цікаво, Андрій Конеченков, ну, здавалося б, така галузь, яка динамічно, як мені здається, розвивається, це вітроенергетика, отут має бути оптимізм.
Так.
Так, Андрію?
Обов'язково. Причому цей оптимізм для цього є підстави. Справа в тому, що нещодавно почув, що за півроку Німеччина вже забезпечує себе 42% за рахунок відновлення джерел енергії.
Але це оптимізм про Німеччину, та?
А
А я так акуратно про Україну хочу запитати.
ще інший оптимізм – це що Ірландія перша країна, яка вже відмовилась повністю від викопного палива і переходить на 100% відновлення джерел енергії найближчим часом.
Перша країна в Європі чи в світі?
Перша країна в світі, саме країна, не остров, а саме країна.
В світі взагалі.
І це дуже гарний показник. Це дає можливість подумати, а що робити в Україні, коли у нас постійно йдуть сварки за газ. Сьогодні головне питання – це Трамп-Путін і це хто кому буде постачати газ.
Так, не критикуйте нас, не критикуйте.
Я не критикую.
Це нормальне явище.
Да.
Ми справді обговорювали це, так. Але ж у нас і президент Вітроенергетичної асоціації в студії. Коли ви говорили про Ірландію і про Німеччину, я чомусь подумав, що у нас продовжують диміти теплові електростанції, які спалюють вугілля, а рештками цього недоспаленого вугілля ми з вами дихаємо.
Так. Ні, насправді за останні півтора року ситуація кардинально змінилася. Сьогодні багато інвесторів Нещодавно я знов-таки почув інформацію в Одеської області, що на одну ділянку є пропозиції 6 інвесторів. Тобто, якщо взяти півтора роки тому, коли банки не хотіли фінансувати будь-які проекти, включаючи зелену енергетику, я неоднократно про це говорив, за анексію, за дії на Сході, то сьогодні якраз ситуація помінялася. Єдина проблема сьогодні – це домовитись з НЕК «Укренерго», щоб вони дали можливість підключитися вітровим та сонячним електростанціям.
І то часто створюють штучні бар'єри. Я про це чув від інвесторів.
Ну, насправді сьогодні обговорюється новий законопроект, тобто 8 законопроектів. Був перший законопроект, який був 7 липня прийнято, потім ще з'явилося 7, приблизно таких самих, тільки з трошки іншими напрямки, стосовно іншої підтримки відновлення джерел енергії через аукціони. Саме тепер, починаючи з 2020 року, сьогодні так передбачається законопроектом, всі, хто хочуть побудувати вітро- чи сонячну станцію, мають прийняти участь в аукціоні, виграти тариф. Для цього що це робиться? Ну, по-перше, хочуть скоротити зелений тариф. Так просто ретроспективно це зробити не можна. Закон передбачає скорочення, а не таке швидке, як, наприклад, сьогодні скорочуються витрати на сонце.
Чекайте, Андрію, деякі терміни, які вам можуть бути цілком зрозумілі, от мене, наприклад, вони дивують. А що таке скоротити зелений тариф?
Тобто сьогодні в Європі, і де і в інших країнах світу, коли є занадто багато вже встановлено потужності сонця і вітру, є велика конкуренція. І для того, щоб компанії могли подальше будувати, їм створюють такі умови, щоб вони боролись за місце під сонцем чи під вітром. І тому вони виходять так названі аукціони. На аукціонах надається якийсь там високий тариф, і починається торгівля, хто дасть найменший. І коли компанії
То найменший впровадить для своїх споживачів?
найменший для своїх споживачів, але держава, там, де проводиться цей аукціон, надає найкращі умови для інвестора і гарантує.
От тепер зрозуміло.
От у нас, наприклад, у 2030 року закінчується дія зеленого тарифу. Починаючи з 2020 року, банки перестають фінансувати, бо бачать ризики, що залишається маленький термін для повертання коштів. А аукціон надає можливість на 20 років отримати от той тариф, який він виграє на аукціоні, і 20 років держава гарантує, що він за таким тарифом буде продавати. Тобто це зовсім інша схема, яка сьогодні вже впроваджується в європейських країнах. Але порівнювати, чому я почав з Німеччини 42% і в Україні 1,5% за рахунок відновлювальних джерел енергії, це зовсім різні категорії. Але сьогодні я можу відверто сказати, весь ринок і сонячний, і вітровий, і Парламентарії залучені до відкритого обговорення. І це дуже класно. Не багато таких країн, де відбувається таке відкрите обговорення, домовляються з гравцями ринку.
До відкритого обговорення можуть долучитися і слухачі громадської хвилі, якщо наберуть 044 239 6292, можете поставити своє запитання панові Андрію Конеченкову, або можете нам на Viber написати 097 107 107 9.
А пане Андрію, а хто інвестори? Так, от якщо проаналізувати, а хто інвестує гроші, тому що багато повідомлень, що українські олігархи зайнялися.
Ну, насправді це неправильно. Справа в тому, що да, у нас є компанія ДТЕК, у нас є, скажімо, компанія Коломойського, яка теж дивиться, але сьогодні більше блокує, ніж розвивається питання. У нас є багато невеличких компаній середнього бізнесу, які почали інвестувати спочатку. Якщо взяти сьогодні 100% всіх інвесторів, то 99% це національні інвестори. То може бути і компанія «Чумак», компанія «Вінкрафт», це може бути і у Львові, які колись там або будували якісь там будинки, або добували газ. Сьогодні вони є інвесторами невеличких проєктів і сонячних, і вітрових. Тобто
І їх без проблем підключають до мережі. Тут треба нашим слухачам пояснити, що замало побудувати, наприклад, вітроелектростанцію чи сонячну електростанцію. Потрібно, щоб підключили до загальної мережі, щоб люди могли продавати, інвестори могли продавати
закон передбачає, що держава має обов'язково першочергово надати можливість приєднати до електромережі.
електроенергію.
Але у нас сьогодні складається така ситуація, у нас є дуже великий, скажімо так, багато чиновників, які підтримують стару радянську енергетику. І зараз, що більше і більше з'являється на цьому статей, то вони хочуть залишати стару атомну енергетику, хочуть продовжити вугільну промисловість і кажуть, що зелений тариф – це задорого, подивіться, скільки німці платять.
А як же не продовжувати? Схеми Роттердам, на кшталт Роттердам Плюс, вони ж працюють?
Працюють, але проти неї теж багато людей виступає. Так я просто хочу сказати, що сьогодні багато людей розуміють, що вугілля, коли весь світ починає скорочувати після підписання Паризької угоди взагалі забороняє використовувати цей ресурс, коли атомна енергетика виходить з експлуатації, її треба ще зупинити ці реактори і так далі. По-друге, сьогодні банки не дають грошей на атомну енергетику. Хоч Україна і хоче, але хто дасть їй гроші на це, на будівництво нових атомних блоків. Тому сьогодні треба думати, і в Україні вже є достатньо великий відсоток політиків, які це розуміють, які підтримують зелену енергетику, і які на всіх виступах в парламенті починають того, що у нас сьогодні немає іншого шляху, як розвивати зелену енергетику і енергозбереження. Тобто змінюється позиція, змінюється політична позиція, змінюється економічна позиція, І тому сьогодні саме от ті компанії, які мають там зайві там 5, 6, 10 мільйонів євро, вони інвестують саме в зелену енергетику.
Андрій Конеченков, очільник Всеукраїнської вітроенергетичної асоціації. Ну, гаразд, то люди із величезними капіталами. А повернімося до тих, хто будує власні вітряні і сонячні електростанції для власного використання. От ця людина, уявімо, набрала десь грошей, так, купила відповідне обладнання. Потім починаються проблеми, і іноді вони не знають, що робити, як з усією цією бюрократією діяти. У мене є такі знайомі. Як їм може допомогти Вітроенергетична асоціація українська?
Ну, по-перше, давайте розділимо. Є у нас промислові вітроелектростанції, що людина, звичайно, не може вкласти такі. Тобто одна вітротурбіна коштує приблизно там 3-4 мільйони євро. Одна вітротурбіна промислова. Якщо ми говоримо про домашнє господарство, у нас є окремий закон, який передбачає до 30 кВт встановлення або сонячної, або вітрової енергетики і продаж за зеленим тарифом. Більш того, є декілька програм з Держенергоефективності, які компенсують витрати, наприклад, не тільки на енергозберігаючі технології, а на купівлю тих самих сонячних панелей і таке інше. Тобто сьогодні є дійсно допомога для домашніх господарств. І якщо людина, а сьогодні багато у нас проєктів, у нас приблизно десь біля 4 тисяч вже встановлених фотоелектричних панелей в домашніх господарствах. Інша справа, що от з малою вітроенергетикою нижчий тариф і складніше, тому люди не так швидко розвивають цей напрямок. І ми хотімо зараз саме зробити, що для 30 кВт був єдиний зелений тариф для всіх відновлень джерел енергії, виробляєш ти за рахунок сонця, вітру чи біогазу. А сьогодні ми маємо встановити дві системи: окремо на сонце, окремо на вітер, дві системи обліку, два рахунки, і люди на це не хочуть йти. Тобто сьогодні ті, хто хоче вкласти невеличкі гроші і запустити саме відновлення джерел енергії, вони це роблять.
І є у нас зараз телефонний дзвінок. Будь ласка, ви в ефірі. Дуже важливо знати, звідки ви телефонуєте, і ваше запитання до Андрія Конеченкова.
Добрий вечір.
Добрий.
Це Кропивницький, Дєгтярьов Валентин Васильович. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, для того, щоб нам на всіх напрямках і різні енергетичні установки робити, чи потрібно створювати в промислових містах центри технічної творчості для винахідників, які своїми винаходами, в тому числі в цьому напрямку, могли б сприяти розвитку енергетики? Дякую.
Дякуємо вам.
Повністю підтримую. Справа в тому, що коли людина хоче встановити в себе фотоелектричну панель, вона не хоче робити якісь винаходи. Їй треба вкласти гроші і максимально швидко повернути, забезпечити електрикою. Але у нас сьогодні є багато прикладів, коли Деякі компанії впроваджують винаходи, виробляють більше електроенергії і саме роблять за рахунок отаких місцевих ідей. Тому я вважаю, будь-яка інформація і будь-яка підтримка як і наукових розробок, так і будь-яких винахідників обов'язково. Інша справа, що у нас сьогодні наука сидить без грошей. А якщо вона і отримує гроші, то це пенсіонери, вони мають невеличкі гроші. Нам треба переглянути повністю політику і підтримувати такі ідеї, як свого часу зробила Німеччина, Америка, інші країни. Сьогодні вони перші, які можуть впроваджувати і продавати ці технології.
А у вас є приклади, справді, коли от невеличкі домогосподарства та обладнані сонячними батареями або невеличкими до 30 кВт, як ви кажете, вітрогенераторами, а справді перетворились на рентабельний бізнес?
Багато таких прикладів. Якщо б не було це рентабельно, ми б не мали таких показників, що приблизно 4 тисячі сьогодні встановлених проєктів. Це для України показник.
Пише нам на Viber Наталя, а чи може пенсіонер з мінімальною пенсією стати дольовим інвестором в сонячну чи іншу установку?
А справа в тому, що якщо цей інвестор має зайві гроші, він може приєднатися до свого сусіда, якщо сусід погодиться. Це вже справа сусідська.
Ну і насправді це гроші не такі вже зайві, та, і вони можуть згодом принести прибуток.
А ви знаєте...
Ну, ви знаєте, є багато прикладів знов-таки європейських, які нам треба обов'язково перейняти і впроваджувати. Наприклад, немає сенсу будувати в кожному селі, в кожному дворі біогазову установку. Достатньо побудувати велику біогазову станцію на 3-4 села. І вона буде тоді забезпечувати. Так само роблять і багато інших проєктів, коли створюються кооперативи. Саме сьогодні, коли в світі розробляються такі проєкти, перехід на 100% відновлених джерел енергії, в першу чергу роблять не на промислові вітростанції або сонячні станції. Це частка. Головне – це залучення місцевості, місцевих людей, які можуть впроваджувати будь-які технології з використанням відновлених джерел енергії і енергозберігаючих технологій. І саме за кооперативами, от, до речі, дуже цікавий приклад, він трошки за рамки виходить домашнього господарства, але Копенгаген. Ви знаєте, там в 2001 році була побудована перша офшорна вітроелектростанція 40 МВт. Так от 50% акцій належать мешканцям міста Копенгагена.
А в даному випадку офшорна, це та, що не на березі, чи в сенсі, що капітали повиводили?
Офшорна. Офшор – це офшорна, яка стоїть в морі, яка в воді, а оншорна – це наземна.
Зрозуміло. Угу.
Ага, ну і ви знаєте, це питання, воно дуже глибоке. Йдеться про створення внутрішніх інвесторів, які можуть купити частину акцій, скажімо, тих же операторів, які управляють вітроенергетичними станціями, там цілими комплексами. Так?
І яка питома вага зараз тієї енергетики, яку ми називаємо зеленою? Чи відчуваєте ви тут динаміку до зростання? Тому що все-таки там трошки більше 1% це для України справді критично замало.
Ну, ви знаєте, сьогодні 1,5%. Дійсно, в виробництві електрики це занадто мало. Інша справа, що якщо порівняти 2016, 2017 і 2018 рік, зростання швидке йде. Тобто ми сьогодні бачимо, як в 10-20 разів збільшується встановлена потужність. І ви за звітом кінець 2018 року побачите, що в нас вже буде не 1,5, а вже буде 4%.
Пишуть нам знову на Viber користувач Стяшенко. Та? Ми категорично проти зелених тарифів від бюджету. Чому ми за наші спільні гроші повинні купувати електрику вп'ятеро дорожче? Хай за кордон продають, а нам треба за ЗВР накупити солярів для населення, а натомість забрати газ і його на експорт. За пару років це окупиться і можна знову накупити соларів, так ми швидко розрахуємось з МВФ.
Солари – це, очевидно, сонячні батареї, так?
Не знаю, що мається на увазі. Солари, є сонячні батареї для гарячого водопостачання, є так звані фотоелектричні батареї, які виробляють електрику. Ніяких грошей з бюджету не йде на зелений тариф. Зелений тариф формується за рахунок сьогоднішньої атомної енергетики, за рахунок гідроенергетики, і за рахунок цього йде саме зелений тариф. Інша справа, що сьогодні у нас дійсно особисто для сонця занадто високий зелений тариф, і він може вплинути на економіку. Сьогодні переглядається питання скорочення зеленого тарифу. З 2020 року передбачається на 10%, законопроект передбачає на 30% скорочення.
До 30-го року, так?
Це з 2020 року вже скорочення.
Андрій Конеченков, голова правління Української вітроенергетичної асоціації.
Але тоді які стимули для інвесторів вкладати в гроші, якщо буде скорочуватись вартість зеленого тарифу?
Ну, ми дивимося, як сьогодні працює світовий ринок. Якщо на світовому ринку сьогодні 5-6 євроцентів стоїть сонячна енергетика, а у нас 15, і у нас буде після скорочення 10, то все одно це буде вдвічі більше, ніж в інших країнах світу. У нас є стимул для цього, і він залишається. Стосовно дорогих зелених тарифів, ну, сьогодні ніхто не каже, скільки ми почали платити за теплову енергетику. Ми кажемо, дешева атомна енергетика. Ми зараз відпрацює атомний реактор, ми бачимо, як сьогодні відбувається в Великій Британії. Вона в 2-3 рази дорожча, ніж сьогодні зелена енергетика. Тому у нас немає іншого виходу. Або ми починаємо використовувати викопне паливо і далі, і Це енергетика буде набагато дорожче, а якщо врахувати екологічну складову, то взагалі і вплив на довкілля, і вплив на здоров'я, і скорочення життя, і таке інше. Тобто зелена енергетика сьогодні вважається не енергетика для багатих, а енергетика майбутнього, яка дійсно зменшить ціну на загальному енергоринку.
Ви знаєте, мені здається, що у нас є шанс, оскільки створюється ця галузь практично з нуля, і є шанс зробити її дуже модерновою, дуже сучасною, так? Я знаю, що вже працюють в світі технології, коли сонячні електростанції навіть вночі виробляють електроенергію. Чи дійшли ці технології до України?
Ну, це брехня.
Це не брехня.
<laughs> Справа в тому, що
Ні, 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 стоп, стоп, стоп.
Скажімо так, це фантазія.
ні, якщо світити лампами, як це було при Клюєві, наприклад, освітлювали деякі проекти і виробляли за рахунок дешевої електроенергії дорогу, то так можна працювати.
Слухайте, слухайте, от у вас зараз позиція скептика, які раніше казали, що, наприклад, це не буде працювати в Україні, тому що у нас не вистачає сонця.
Насправді, там, де є світ,
Це працює навіть на півночі Швеції, так? І
Так там ночі світліші набагато.
ну там, ну, по-перше, там же ж коефіцієнт корисної дії зовсім інший, тобто коефіцієнт використання встановленої потужності.
світліші, та, окей. Так я ж про це, так я ж про це і питаю. Мова саме про нові технології йде.
Дім, сьогодні дуже популярно використовувати різні технології для акумулювання електроенергії. Це незалежно, це можуть бути якісь там акумуляторні системи або системи водневі. Ми якраз проводили конференцію. Залишки електроенергії за рахунок вітру, сонця можна використовувати, виробляти водень і водень використовувати для водневих теплоелектростанцій, для
Все зрозуміло.
авто і так далі. Тобто
Наскільки сучасне обладнання, яке зараз завозять в Україну?
стосовно вітру завозять найсучасніше обладнання, бо Україна, вона, скажімо так, мала негативний досвід, коли у нас встановлювали 100 кіловатні машини, не враховували швидкість вітру. Сьогодні інвестор рахує гроші. Він хоче поставити найсучаснішу вітротурбіну, скоріше повернути собі гроші і заробляти подалі за рахунок енергії вітру.
Андрій Конеченков, голова правління Української вітроенергетичної асоціації, один із тих людей, хто разом зі своєю громадською, а неприбутковою, та ледь не сказав антиприбутковою, громадською неприбутковою асоціацією змінює енергетичну галузь в Україні і сприяє реформам. Ну, на цьому от сьогоднішня рубрика про реформи і активізм добігла кінця.
Своїми руками.
Триває програма «Громадська хвиля», і зараз нам, здається, вдалося встановити зв'язок із Аріком Толером. Він розслідувач ресурсу Bellingcat у Сполучених Штатах Америки. Пане Арік, ви нас чуєте? Алло?
Здравствуйте.
Да, спасибо, спасибо, очень хорошо.
Алло.
Мы надеялись, что удастся с вами поговорить.
Вітаємо вас.
Сегодня четвертая годовщина катастрофы, трагедии малайзийского рейса MH17, и Bellingcat сыграл, ну, очень решающую, можно сказать, роль в расследовании этой трагедии. Но вопрос первый такой: а что еще предстоит?